Доброго дня! Сьогодні ранок. У мене сьогодні 15 липня. І ось такий соняшник. Тобто соняшник сформований, синельниківський ультраранній, той, що сходив 15 травня, 15-17. На сьогоднішній день він відцвівся і він вже формується. Тобто він закінчує свою вегетацію. Ще йому 2-3 тижні, і він буде вже готовий. Далі буде досихання, яке нас зовсім не лімітує. І збирання, я думаю, буде 10, ну, може, до 20 серпня ми його зберемо. Ми його зберемо, і можна далі вже обробляти поле, готувати під іншу культуру. Тобто показую, наскільки ранній. На сьогоднішній день ми ще пшеницю в нас не довбирали, пшениця стоїть, а соняшник вже формується. Тобто тільки комбайн закінчує збирати зернові, зразу починає збирати соняшник. Оце така перевага синельниківського ультрараннього. Ну і, звісно ж, ми відходимо від найбільшої жари, найбільш в критичні періоди соняшника. Це так у нас вийшло, що сіяли ми раніше, а сходи затримались і була холодна весна. Але за звичайних умов на кінець липня у нас був би готовий соняшник. Чого я для цього кажу? Ті, хто знаходяться Херсонська, Запорозька, Одеська область, і за посіву, за умови, що посіємо ми раніше, 1 квітня, з 1 по 20 квітня, тобто в такий стан уже під середину, кінець липня у вас починалось би збирання. І ми відходимо від найбільш таких критичних періодів. Все ж таки весною більш прохолодна, більш гарна погода, хоч трошки є опадів. А далі вже буде тяжко. Зараз пройшли опади. Ось воно і затримається вегетація, ось лужа, все гарно. Але воно це літка, влітку зразу все бистренько випарюється. Ось, бачимо, сформована вже корзинка, все як має бути.